В парку будівельників по вулиці Садовій, що біля автовокзалу, активісти будують трасу для велоекстремалів. Знайти трасу нелегко, адже через кущі і бур'ян, яким обріс парк, дуже важко дістатися місця будівництва памптреку.
Це траса, яка дозволяє розвиватись починаючим райдерам. Райдер – це велосипедист тільки на сленгі. Е, Також дозволяє покращувати навики вже умілим райдерам, навіть професіоналам. Також тут дуже цікаво проводити різні змагання, е, запрошувати райдерів з інших міст, це досить популярно.
Три роки тому у нижній частині парку будівельників веловолонтери вже будували памптрек, але цієї весни їх роботу зрівняли з землею.
Побудували за декілька днів, там три-чотири чоловіки. Катались ми три роки, поступово його там відбудовували, підбудовували, щоб було нам краще кататись. Посередині цієї весни, після того, як почали садити нові саджанці, одним із людей, які проживають поруч з парком, було прийнято рішення, що цей памптрек заважає, і він за власною ініціативою отримав дозвіл від влади, наняв техніку і зніс цей памптрек.
Знищенню памптреку велолюбителі не змогли завадити, адже, за словами Сашка, більшість з активістів – це студенти. Вони були на навчанні і їх не було в Олександрії. Пізніше велосипедисти зібралися у місті і вирішили знову збудувати трасу.
Ми відразу почали це розповсюджувати, що от було знищено нашу трасу. В принципі, ніхто ніколи не скаржився на цю трасу. Ми не один раз бачили, як приходять батьки з дітьми, і вони просто там каталися, нікому не заважали.
Велоактивісти домоглися свого, дозвіл отримали, ще й на додачу комунальники привезли їм глину для будівництва траси. Нині трасу будують четверо активістів. Озброївшись лопатами, вони створюють нерівності згідно схеми і укріплюють їх за допомогою глини. Цей процес нелегкий і, за словами веловолонтерів, триватиме кілька тижнів. Аби швидше збудувати трасу, велолюбителям ще потрібна глина, а також добровольці, які допоможуть створювати трасу. Долучитися до доброї справи можуть усі бажаючі. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном нуль шістдесят шість сімсот сімдесят шість нуль шість сімдесят дев'ять.